Виклики і перспективи бізнесу. Івано-Франківська торгово-промислова палата провела міжрегіональний форум «Український експорт. Сьогодення та майбутнє». У заході взяли участь більше ста представників експортно орієнтованого бізнесу західних регіонів України.
Це заключна стадія проекту. ЮСЕЙД підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату проведенні курсу тренінгових та консультаційних послуг для менеджерів з експорту. Цей проект реалізувався палатою при підтримці Агентства США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД, програми «Конкурентоспроможна економіка України». Тут в першу чергу збирається бізнес. Бізнес з всієї Західної України, з Прикарпаття, Чернівецької, Закарпатської, Львівської, Тернопільської областей. І, звичайно, що будуть представники державної, регіональної, місцевої влади, громадські організації, які представляють інтереси бізнесу, науковці і наші міжнародні партнери.
Начальниця управління міжнародно-економічних зв'язків Івано-Франківської торгово-промислової палати Ольга Нізола вважає, що даний проєкт дуже важливий для економіки нашого регіону.
Цей проект допомагає навчити наших експертів покращити свої знання в експортній діяльності, набути нових навиків і і допомогти нашим підприємствам вийти на новий європейський і світовий рівень.
В межах проєкту для менеджерів з експорту підприємств західних регіонів України було проведено дванадцять навчальних вебінарів, п'ять тематичних круглих столів та два навчальних тури для ознайомлення з успішними практиками підприємств-експортерів.
Сьогодні ми підводимо підсумок нашої, нашого загального навчання, який тривав один рік. І сьогодні вже закінчальна сесія. І фактично ми підводимо підсумок, що ми навчили, що здобули.
До заходу долучився і президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков. Каже, підтримує ініціативу, яка впроваджується на Івано-Франківщині.
Ми сьогодні тут для того, щоб підтримати якраз наших колег з Івано-Франківської торгово-промислової палати, яка на регіональному рівні проводить дуже потужний захід, там показуючи, що Івано-Франківщина має величезний потенціал з точки зору експорту. Це привертає увагу і у бізнесу, перш за все, малого і середнього бізнесу, що експортувати треба, треба навчатися, треба шукати нових партнерів.
Під час панельних дискусій учасники обговорили питання сучасного стану та виклики українського експорту, питання трудових ресурсів та регуляторних і фінансових аспектів експорту. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».